Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про підготовку до опалювального сезону у Херсоні. Дізнаємося, у якому стані тепломережі та котельні міста, як планується забезпечити теплом мешканців прибережної зони, у яких немає світла та газу, зокрема, що буде із людьми, які залишаються досі на острові. Яка заборгованість у херсонців за послуги теплопостачання та які тарифи діятимуть цієї зими? Чи передбачені програми допомоги на опалювальний сезон для вразливих категорій населення? А до трансляції приєднається очільник Херсонської міської військової адміністрації Ярослав Шанько. Мене звати Анастасія Друсінова. Ми працюємо, як завжди, для вас наживо, тому ставте свої питання у коментарі вже зараз, будемо на них відповідати. А до нас вже приєднується наш гість.
Так, вітаю вас.
Пане Ярославе, ми вас не бачимо. Вітаю.
Вітаю. Зараз, секунду, можливо, щось з камерою. А ну, дивіться.
Е, немає ще картинки, на жаль. Зараз у нас є певні технічні неполадки, будемо пробувати знову.
Вітаю.
О, все, тепер бачу вас. Отже, як іде підготовка до опалювального сезону у Херсоні? Що наразі е, вже зроблено і загалом у якому стані тепломережі та котельні?
Так, зараз фахівці докладають максимум зусиль, щоб підготуватися до зимового сезону, скажімо так. Буквально вчора проводив нараду з усіма відповідальними суб'єктами, зокрема і комунальними підприємствами, і як повідомляв, що наразі на шістдесят відсотків стан готовності є, але думаю, що за вже короткий період часу ми будемо покращимо стан готовності точно. Працюємо над цим, зокрема, як я говорив, що з дев'ятисот десяти будинків, які готові приймати тепло, п'ятсот п'ять також вже готові. І по закладам освіти, закладам охорони здоров'я поки, поки проблем не бачимо. Тобто йде зараз в плановому режимі підготовка.
Але виникає питання, уточнюючи, заклади освіти, вони ж працюють дистанційно. Навіщо їх? Пане Ярославе, ви почули моє питання?
Ні, якщо чесно, перервався зв'язок, повторіть, будь ласка.
Я повторю, ви кажете про опалення закладів освіти. Просто хочеться зрозуміти, навіщо опалювати будівлі, якщо процес відбувається освітній дистанційно?
У нас є заклади освіти, в яких роз-, є пункти незламності, які вкрай необхідні для населення. Вони повинні, коли може прийти населення, отримати відповідну допомогу, як і підзарядитись, гуманітарну допомогу, так і зігрітися або переночувати у разі необхідності.
Тобто ви запускаєте опалюваль-, опа-, опалення в тих закладах освіти, де є пункти незламності?
Ми перевіряємо стан готовності у кожного, адже е, котельні, батареї, все повинно бути перевірене для того, щоб знайти, пройти нормально сезон, для того, щоб воно не прийшло до непригодності через зиму, щоб там був порядок в системі. І для цього нам вести і перевірочні роботи, пусконалагоджувальні роботи, в якому стані взагалі опалювальна система в тому чи іншому закладі.
Мгм.
І в разі необхідності пункт незламності може бути розвернений додатково в інших закладах освіти, ми повинні бути до цього готові, або інших закладів іншої сфери, скажімо так.
А чи вистачає фахівців для обстеження тепломереж, е, та проведення ремонту?
Фахівців взагалі в будь-якій сфері у нас в Херсоні, як я вже неодноразово говорив, не вистачає, але зараз ми справляємося тим особовим складом, який є, і рухаємося в штатному режимі, поки йдемо по плану.
Ем, що можуть зробити мешканці, е, міста самостійно, аби підготуватися до опалювального сезону?
Ну, найпростіше це, якщо тим паче розуміючи, що постійно обстріли продовжуються, не вщухають, і різна безпекова ситуація можуть бути, і обстріли інфраструктури. Розуміємо, що ворог буде ціленаправленно цілитись туди, аби тероризувати мирне населення. Найпростіше, що для населення потрібно зрозуміти, і це і там заклеїти там шпарини в вікнах в себе, утеплити двері, наскільки це можливо, особливо в тих прибережних зонах, де взагалі опалювальний сезон під загрозою або де його не буде, запастися електрообігрівачами, і над цим ми теж будемо працювати і допомагати населенню.
Е, як цього року перевіряють будинки, чи вони готові до запуску опалення? Як це відбувається?
Відповідні комісії працюють з спеціалістами разом з фахівцями з районної ради. От визначили, що дев'ятсот десять будинків, які готові були приймати тепло, і зараз опрацьовуються по кожному системи для того, щоб не було проблем під час опалювального сезону.
Ем, як планується забезпечити, е, теплом мешканців прибережної зони, де зараз тривають, е, обстріли, і у яких немає ні світла, ні газу?
Дивіться, там, де, до прикладу, є можливість пічного опалення, то працюємо з донорами і держава допомагає щодо забезпечення пічним опаленням. Будемо разом працювати і надавати таку допомогу людям, і думаю, що така потреба буде закрита. До прикладу, якщо це багатоквартирні будинки або острів, мікрорайон Корабел острів, ми розуміємо, що там опалення не буде, ну і за пошкодження, які були внаслідок обстрілів. І неодноразово говорив, що з, в зв'язку з безпековою ситуацією, настанням осінньо-зимового періоду, що краще виїхати в більш безпечний або район міста, або громади, або області.
Як із цим зараз ситуація? Де можна поселитися у місті? Як люди отримують житло у Херсоні? Як це зараз працює?
Є місця тимчасового проживання, визначені як і в самому місті, так і в області. І, зокрема, я неодноразово говорив, в кожній області нашої держави є чітко визначені місця, куди можна переміститися. І ми готові
Є питання.
допомогти. Є гаряча лінія нуль вісімсот сто один сто два загальна. Звертайтеся, відпрацюємо кожну заявку, допоможемо і супроводимо.
Є також питання від глядачів, а як отримати дрова?
Є певні заявки в районних радах приймаються, ми відпрацьовуємо по списках і ця потреба буде покрита.
Мгм. Тобто треба звертатися до районних рад, які...
Так, не тільки і поставлена задача районним радам відпрацювати населення, потребу, вона, в принципі, зібрана і поки проблем з цим не бачимо. Велика подяка і державі, і е, організаціям, які забезпечують населення таким видом опалення.
Окремо хочу запитати про тих е, мешканців міста, хто попри евакуацію залишився на острові, ну або туди повертається вже після евакуації. Що буде з цими людьми взимку? Ну і чи планує місцева влада альтернативні засоби для опалення їх домівок, як, ну, окрім дрів, тому що, скоріш за все, багатоквартирні будинки там палити дровами просто, ну, неможливо.
Якщо говорити за мікрорайон Корабел, як я вже сказав, у зв'язку з тим, що там пошкоджене місто газова магістраль, то туди подачі газу не буде і очевидно, що, що не буде і тепла. Є певне вже заключення про те, що мост визнаний аварійним, і в зв'язку з цим ми не можемо проводити там будь-які ремонтні роботи, адже ще є і безпекова складова. З приводу того, що потрібно робити, ми будемо працювати з районними радами для того, щоб і, в принципі, є, і формуємо такий запас, це електрообігрівачі щодо забезпечення людей електрообігрівачами, але потрібно розуміти, що цей район міста під інтенсивними обстрілами і неможливо спрогнозувати, чи буде там взагалі світло і вода, тому що, я ж кажу, дуже інтенсивні обстріли. Великими потугами завдяки обласній адміністрації вдалося туди після обстрілів повернути світло, але ми розуміємо, що ворог постійно тероризує населення саме таким чинником, позбавляючи там світла, води, газу.
Е, більша частина будинків у Херсоні е, залишається порожніми, пошкодженими. Як у цьому випадку відбуватиметься розподіл е, теплопостачання загалом?
Ті котельні, які і будинки, які готові приймати теплоносій, все, вони вже попередньо відпрацьовані і визначено там, де скільки людей проживає, в незалежності від того, там три квартири проживаючи там десять, то ми прийняли рішення, що будемо максимально подавати по можливості теплоносій і забезпечити людей теплом. А далі будемо дивитись по безпековій ситуації і спроможностям.
Тобто ті будинки, там, де не залишилося мешканців, вони не отримують тепло, чи таких немає у Херсоні?
Яких таких?
І там, де от, ну, не залишилося там мешканців, багатоквартирний будинок, але там...
І дев'ятсот десять будинків, які готові прийняти теплоносій, там є мешканці, і ми працюємо над тим, щоб максимально наблизити відсоток для подачі теплоносія в ці будинки. Але потрібно враховувати, що є будинки, в яких є мешканці, і теплоносій, і туди і за безпековою ситуацією ну, може не бути, скажімо так.
Моє питання полягає в тому, що чи залишилися такі будинки, в яких немає мешканців, і чи отримують такі будинки опалення, чи буде подаватися туди опалення цієї зими?
Ну, за, за нашою інформацією, дивіться, їх же ж відпрацювали всі районні ради, відповідні спеціалісти. Вийшли, провели обстеження. Якщо там немає людей, немає кому подавати опалення, то е, в цьому потреби і немає. Тому ми відпрацювали безпосередньо ту потребу і ті можливості, які в нас є з безпосередньо людьми, які працюють на місцях, обійшовши там квартири, поспілкувалися з районними радами і визначили відповідні адреси.
Тобто, я чому так розпитую? Тому що, ну, цікаво зрозуміти для тих мешканців, які виїхали і вони знають, що їх будинок порожній, да, багатоквартирний, чи будуть їм приходити платіжки за опалення, чи ні?
Все в залежності від того, де знаходиться їхній будинок, це перше. І наскільки він заповнений, це друге. Щодо платіжок чи ще чогось іншого, як вже говорив, що тариф на період воєнного стану є незмінний, він там дві тисячі дві гривни, якщо не помиляюсь, і буде ще діяти шість місяців після завершення воєнного стану.
Е, яка сума боргів за опалення станом на зараз у херсонців?
Велика сума боргів перед і Теплоенерго, і Херсонською ТЕЦ – це понад один і два мільярди гривень.
Це понад скільки, перепрошую, зв'язок перервався?
один і два мільярди гривень. один мільярд двісті мільйонів гривень. Приблизно така сума.
Чи створює це перешкоди для того, щоб пройти цей опалювальний сезон без відключень?
Та завжди є борги перед тими чи іншими підприємствами, завжди це створює перешкоди, тому що це фінансування і, і як і ремонтні роботи, аварійні і тому подібне. Тому борги в будь-якій ситуації будуть створювати перепони. Але я ж кажу, у нас найбільше, що створює перепони, це ворог, який постійно тероризує мирне населення.
Але тут все ж таки хочеться зрозуміти, ем, цей борг, він накопичується далі, чи якось з міського бюджету він е, все ж таки оплачується тимчасово? Тому що у нас була така розмова раніше, ще минулих опалювальних сезонів, що от якимось чином з міського бюджету покривається цей борг. Чи буде це цього сезону?
Дивіться, частина цього боргу перед комунальним підприємством «Херсон Теплоенерго», яке відноситься до нашого відання, а частина перед ТЕЦ. ТЕЦ не відноситься до відання міста, це окрема структура, скажімо так. Є для пільгових категорій людей субсидії відповідні з держави, які допомагають, будуть допомагати там покривати їм розходи на ті чи інші послуги комунальні, зокрема і тепло. Але в цілому скажу, що загалом місто зараз фінансує всі комунальні підприємства, які, ну, практично всі комунальні підприємства знаходяться над фінансуванням міського бюджету. Жодне комунальне підприємство себе повністю утримувати не може, і тому місто, звичайно, допомагає і витягує всі комунальні підприємства. Але, звичайно, просто так там борги списати – це трішки друга, інша історія.
Тобто, наскільки я зрозуміла, ви підтримуєте комунальні підприємства на плаву, але борг все ж таки дуже великий, щоб його погасити.
Дуже великі гроші для міського бюджету.
Взагалі, яке ваше бачення? Як буде, ну, да, там, через якийсь час, ми, звісно, не знаємо, скільки часу ще буде тривати е, активна фаза війни, але що буде після цього із цим боргом? Як його е, будуть гасити, списувати? Що, як, яке ваше бачення?
Знаєте, я вважаю, що в нинішній ситуації зараз говорити те, що буде з боргом, це тож, ну, не дуже пріоритетно. Найголовніше, щоб була безпекова ситуація, і люди могли спокійно проживати в своєму місті і працювати над тим, щоб його розвивати і надалі. А що зробити з боргами, це, думаю, розберемося разом з підтримкою держави і всіх дотичних суб'єктів. Найголовніше зараз для нас це безпекова ситуація для людей і підтримання міста на плаву, скажімо так, тому що Херсон буде стоятися, боротися, завжди не зважаючи ні на що.
Нам у коментарях пишуть, власне, ну, із цього коментаря, в принципі, можна зрозуміти, чому борг накопичується. От такий коментар: на пенсію дві тисячі триста шістдесят одну гривню неможливо жити, не те, що комунальні платити.
Я ж кажу, для вразливих верств населення, визначених закон, законодавством, є відповідні там пільги, субсидії і багато чого іншого. Зокрема, нещодавно спілкувалися з керівником ТЕЦу, і багато хто взагалі їх не використовує. Тобто є на це виділяються держави кошти, і він каже, що до них просто ці кошти не доходять, тому що їх не використовують.
Ага, тобто, якщо зараз ми, ну, тобто, якщо зараз я вас запитаю, куди звертатися людям, щоб отримувати субсидію, вон-, вони гарантовано її отримують, якщо, е, повністю підпадають.
Категорії, да, ну, звичайно, підпадають під категорії, які передбачені відповідними нормами.
Ку-, куди звертатися по отриманню субсидії? І що це за субсидія?
Дивіться, в будь-якому випадку рекомендую звернутися на гарячу лінію нашу нуль вісімсот сто один сто два, і ми скоординуємо в залежності від того, яку ту чи іншу послугу людина хоче отримати. Скоординуємо, там є у нас відповідна автоматична система, яка заключить на відповідний структурний підрозділ, який надасть допомогу. Це оформлення будь-якого виду, зокрема і субсидії на отримання там комунальних, комунальних послуг.
Отже, зараз ви бачите, е, номер телефону єдиного контактного центру на екрані. Тож поговорили сьогодні про опалювальний сезон у Херсоні, е, і про забезпечення міста теплом. Пане Ярославе, дякую, що приєдналися і відповідали на питання. Бережіть себе і на все добре.
Дякую, навзаєм, до побачення.
До побачення. Отже, я хочу, е, нагадати, е, що на нашому Ютубі вийшло відео про херсонця, який варить каву та допомагає захисникам. І посилання на відео додаю у коментарі.
Ну і закликаю вас підтримати медіа «Вгору», яке працює для вас та висвітлює життя Херсонщини. Хочете і надалі бачити актуальну інформацію про Херсон та область? Підтримайте наш канал на Ютубі через спонсорство або через монобазу на сайті. Це теж опція для вас. Посилання додаємо у коментарі. Ну і, звісно, шукайте нас на майданчиках соціальних мереж. Ми є у Фейсбуці, у Телеграмі, в Інстаграмі, ну і також у Тіктоці. Обирайте будь-яку зручну для вас соцмережу і дивіться там усе, що відбувається у Херсоні та області. А за потреби звертатися за безоплатною правовою допомогою від юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів зараз на екрані. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Тихого вечора та зустрінемося вже незабаром.